І підемо далі. Значить, дивіться, в нас почалась теорія границь, так? Послідовностей. Так от, що ми вже зробили, ми дали означення. Правда, там на практичних ми за означенням, ну, можливо, на практичних за означенням почнемо доводити. Але, да, наступного разу у нас контрольна, правильно? На 10 десь. По якому матеріалу, ну, ми ще, у нас ще буде лекція у вівторок. Ми підемо трошки далі, можливо, дійдемо до границь функцій. Але в кінці тієї лекції, десь хвилин 10-15, ви мені маякніть і скажіть, що пора трошки розказати, ну, підготовитись якось або налаштувати вас на контрольну роботу. Зрозуміло, так? Ось. Ну, давайте, а тут я піду далі. Дивіться, ми дали означення. Означення за Коші границі послідовності. Для всякого епсилону знайдеться такий номер, що після цього номера всі члени послідовності, так, після цього номера, да, попадуть в епсилон окіл для будь-якого епсилон. Так? І ми подоводили минулого разу ось теореми, основні властивості збіжних послідовностей. Послідовність не може мати більше однієї границі. Тобто, якщо має границю про єдиність, то вона єдина. Про обмеженість збіжної, так? Якщо послідовність збіжна, то вона обмежена. Розумієте, обмеженість збіжна. Навпаки, взагалі кажучи, це невірно. І послідовність, ота індикаторна, от як я її називав не мигалка, а індикатор такий, плюс-мінус, да? Одиничка. От вона якраз є обмеженою, вона не збіжна. Але якщо додати умову, що вона монотонна, то якщо монотонна і обмежена, границю має. Ну, відповідно, монотонна не спадна і обмежена зверху, або монотонна не зростаюча, обмежена знизу. Теореми про арифметичні дії. Теж ми з вами обговорили, як вони доводяться. Тут доведення є. От, і, ну, можливо, школа якраз відома. Там границя в сумі сумі границь, можна виносити знак. Якщо існують скінченні границі. Це суттєво. Якщо не скінченні, вже там невизначеність може бути. Далі, <clears throat> теорему про три послідовності, або про затиснуту, отак краще говорити, і про нерівності до границь. І на цьому ми зупинилися. Правильно? На цьому ми зупинилися. Я почав, не знаю, чи почав приводити приклади, мабуть, не дуже. Давайте я зараз приведу, наведу приклади. До речі, вони... Да, я слухаю, Зоряна.
Я слухаю, ви руку.
Юрій Васильович, так, добрий день. Є питання щодо контролю. А вона скільки буде приблизно по часу тривати і скільки буде завдань відкрито, з відкритою відповіддю?
Там все буде, ми вам висвітимо трошки пізніше. По часу це буде <clears throat> 50 чи 55 хвилин, але війти ви можете протягом години, розумієте? Тобто, ну там такий інтервал трошки ширший. А по часу, по-моєму, 50 хвилин, чи 50, чи 55. Основне там приєднати. Ну, я потім розкажу, я детальніше розкажу, що полярна система координат, одна задачка, друга може бути. І треба буде приєднати, наприклад, ну, можливо, не полярну систему координат, а от параметричне завдання кривої. От 2 бали. За що 2 бали? Ну, по-перше, треба розібратися, що ти, звести, подивитися, що це за крива. Ну, наприклад, якщо вона зводиться, то звести її у прямокутній декартовій системі і намалювати. І намалювати її, і не просто її намалювати, а ще й казати напрям. Можливо, це частина кривої. Ну і пряма, всі рівняння прямої різні, рівняння кола, радіус, як знаходити і так далі. А на границі, до речі, буде, ну, найелементарніша задача, яку ми вже розглядували. Тобто, ну, ми пішли далі по лекціям, ми пішли далі. От. Ну, я продовжу, так? Да? Добре. Це так, відступ був невеликий по контрольній, але ми ще по контрольній, я не знаю, Маргарита Анатоліївна там, можливо, якось іще вам ті теми. Це вже детально, вона просто напише, що які теми треба гарно повторити, оскільки ми пішли далі по лекціям. Так от, що я хочу сказати, я буду спиратися, я розгляну зараз приклади, але в цих прикладах я буду спиратись на нерівність Коші. Вам цю нерівність Коші повинні довести на дискретки. Для випадку, коли, ну тут корінь n степені. Я знову роблю зауваження, тут от ніяк не виправимо, розумієте, це? Тут корінь n степені із добутку числа додатні, невід'ємні, не перевищує, це називається середнє геометричне, не перевищує середнього арифметичного. Ну, а коли вони всі рівні, то тоді тут рівність. Так от на це ми на основі цієї нерівності доведемо. Ну, я спочатку доведу деякі, а потім перейдемо до іншої послідовності. І будемо спиратися на ті теореми, які ми вже давали. До речі, в Дороговцева, ну, воно, по-моєму, все є, і там трошки в другому порядку. Там доводиться певна теорема, наприклад, там про збіжність монотонної послідовності. І з неї потім щось звідси випливає. От. Про три послідовності, якийсь приклад. Можливо, так краще. А ми трошки інакше і на всі намагаємося спертись. Значить так, дивіться, перший приклад, який я розгляну, це приклади, ну, не просто так приклади будуть для прикладу, але це будуть ті приклади, на які ми будемо опиратися. Це будуть такі еталонні в якомусь плані. Якщо ви будете знаходити, а ви повинні знайти будь-яку границю, так, будь-якої послідовності, чи вияснити, що не існує границі. Так оце приклад, один з таких прикладів: ліміт корінь n степені з n дорівнює, як ви думаєте, чому, коли n прямує до нескінченності? Бо тут не зразу, чесно кажучи, очевидно, у вас що, у вас виходить один корінь
Одиниця.
квадрати. Ну, хтось знає, да, хтось знає, що це одиниця, але я просто хочу сказати, що не завжди так очевидно видно корінь з двох, так, корінь з трьох кубічний. А от корінь четвертий з чотирьох – це те ж саме, що і корінь квадратний з двох. Бачите, як воно? Ну, тут корінь п'ятий з п'яти. Ну, дійсно, тут границя дорівнює одиниці. Більше того, звідси якщо ми це доведемо, то звідси й випливає, що корінь n степені з якогось числа а конкретно, але n степені, що ліміт, ну, я напишу так, при n прямує, це друге позначення, інколи воно, ну, якось, скажімо, краще і простіше, але воно не дає, ну, якось тут границя дорівнює, да, а тут корінь n степені за прямує до а. Ну, а, зрозуміло, більше строго нуля. Ой, нуля, так. От, навіть якщо чи від'ємне, чи менше. Да. От, а тепер подумайте, чому. І звідси буде випливати. Ну, зрозуміло, чому випливатиме. Якщо я тут n під коренем заміню на а, на фіксоване, ну так зрозуміло, що рано чи пізно у вас існуватиме такий номер n0, такий, що для всякого n більше або рівне n0 буде відбуватися корінь n степені з n не перевищує, ні, навпаки, корінь n степені з а не перевищує корінь n степені із n. Ну і зрозуміло, для якого? Для а менше або рівне n, розумієте? І тому це випливає. Так, давайте тепер по доведенням. Але і це, і це треба знати. Значить, як ми доведемо? Доведення штучне. І я наголошую на тому, що інколи, ну розумієте, гарні доведення, вони, от у вас є умова, ви звідси виходите, міркуєте і за правилами певними доведення. Але інколи бувають набагато простіші доведення, типу такого, а от давайте розглянемо оце на це ми спираємося, або це очевидне, да? І раптом питається, а чого ми оце, а не щось інакше? Ну, от таке ось доведення. От воно теж так виглядає.
Давайте так, я розгляну числа. Фіксуємо n. От це теж доведення. Часто тут питаю, а чого так? Тому що це простіше доведення, ніж я б міркував якось інакше. Куди воно там? Фіксуємо n якийсь, ну, 100, 200, 1000. І розглядаємо числа корінь з n, корінь з n, так, корінь з тисячі, з тисячі, а далі одинички. 1 і так далі, одинички. Тут n мінус 1 одиниця. Якщо корінь з тисячі, то тут 998 одиничок. От такі n, n мінус 2, n мінус 2, так? От. Тепер і застосуємо до цих чисел застосуємо нерівність Коші, середнє арифметичне, середнє геометричне, нерівність Коші. Ось бачите, теж і нерівність Коші. Тобто корінь n степені із добутку. Який буде добуток? Добуток буде корінь n, корінь n – це n, а тут одинички, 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 так? Не перевид. Тобто що це? Це просто корінь n степені з n. І ми отримаємо, що корінь n степені з n не перевищує середнє арифметичне. Це що буде? Це буде 2 кореня з n, плюс, і скільки там одиниць? 1, 1, 1, там n мінус 2 одиниці. І треба ділити це середнє арифметичне на n. Ось ми отримали таку нерівність. Ну, а звідси ще напишемо, що це завжди більше, ну, при одиниці рівне або рівне одиниці. Отримали таку подвійну нерівність. Ось таку. Що ми бачимо з цієї подвійної нерівності? Ми можемо написати, до речі, можна написати ще отак. 2 на n, отак написати менше, 2 поділити на корінь з n і плюс, що там, одиниця мінус 2 на n, і плюс 1. А мінус 2 на n можна відкинути. Того, що якщо, ну, того, що це, ну там 2 на n, там ще віднімається, то, ну, тут явно менше. Ну, а тепер, значить, застосуємо що? Теорему про три послідовності, про затиснуту послідовність, так? Про два міліціонера, затиснуту послідовність. Куди прямує? Оце за означенням. 2 на корінь з n можна довести за означенням, до речі, на практично доведемо, що це прямує до нуля. Ось оце прямує до нуля, оце все прямує до одиниці, ну і тут одиниця. Тобто при n прямує до нескінченності, за теорему про затиснуту послідовність ми маємо ліміт. Тобто досить просте доведення. Корінь n степені з n дорівнює одиниці. При n прямує до нескінченності.